Преосвященніший владико Іринею, від імені Василіянської братії, тут присутньої, також сестер, монахинь, родини і всіх вірних християн, висловлюємо вам щиру вдячність за уділення єрейських свячень нашим вже отцям Василіянам. Ми сьогодні здійснили направду такий історичний крок, історичну місію. В новітній історії Василіянського чину з часу виходу з підпілля священиче свячення в Дрогобицькому монастирі відбувається вперше. І нам, владико, є дуже приємно, що саме цю новітну історію ми пишемо спільно. Як говориться, як ви сьогодні сказали, свій до свого по своє. І маю надію, що ще не одну славну сторінку історії Василіянського чину ми спільно будемо писати. Також цей особливо урочистий день єрейський свячень звертається до нововисвячених священників. Ви отримали свячення в особливий рік, коли ми святкуємо 400-ліття мученицької смерті священномученика Йосафата. Дорогі мої, це не тільки пам'ятна дата, ювілей для галочки, це є також нагода до наслідування і навіть обов'язок нас, як васильян, до наслідування чеснот святого мученика Йосафата. Ми повинні пам'ятати, що може Господь зробити з нами немічними, коли ми є готові співпрацювати з Божою благодаттю. Він із занедбаного, як говориться, монашого чину зробив таку велику справу, відродив його, який став славний на цілий світ. І наше завдання є продовжувати ці славні звершення, котрі чинив святий мученик Йосафат. Але сьогодні ми також знаходимося у славному місті Дрогобичі, де до війни якраз служили василіяни і також в особливий спосіб відзначалися душпастерським служінням для вірних. І саме троє із них, які ми сьогодні згадуємо, якраз віддали своє життя Богові, залишившись вірній святій католицькій церкві і для нашого народу, і для нашого чину. Пам'ятайте про це. Також хочу нагадати, що ми маємо не одного славного василянина і десь забуваємо інколи про них, а про них необхідно пам'ятати не тільки ім'я, прізвище, а, як я вже сказав, ті чесноти, які він плекав і якими відзначався. Сьогодні ми зранку були сестрами-служебницями, знов і знов згадали про нашого славного отця Єремія Лубницького. І, дорогі мої отці, також пам'ятайте і десь навіть заохочуйтеся його прикладом, що може зробити людина, коли співпрацює з Божою благодаттю. І сестер служебниць заснував, і десятки-десятки місій дав, і служив людям там, де його Господь кликав. Тому будьте гідними наслідниками наших славних попередників. А від себе хочу сказати, як настоятель, таке. Ви є, направду, добре вчені, розумні, маєте велику перспективу і майбутнє. Одне вас попрошу, але без однієї чесноти, можна цього може і не дуже мати, нічого не доб'єтеся, коли не будете мати покори і послуху. Десь щиро прошу вас, щоб ви мали послух до настоятелів. Бо часто і скоро минає, і скоро вам буде дано відповідальне служіння, тому навіть не сумніваюся. І ви, як ніхто, відчуєте, як важливо є слухати. Бо Господь тоді робить великі речі. Коли людина не слухає, дорогі мої, може бути не знати, яка розумна, перекреслиться все і нічого не буде, коли не буде слухати. Тому від себе особисто і від наших отців прошу тільки одного – послуху, а все решту Господь доповнить. Преосвященніший Владико, як я вже сказав, ми надіємося не одну сторінку ще написати спільно нашої історії Василіанського чину, але щоб так здійснилося, необхідно ще довгих і благих літ життя. Тому ми просимо, щоб наші хористи заспівали многая і благая літа для нашого владики Іринея. Будь ласка.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа.